Всім привіт! З вами Михайло і канал АвтоАудіоЦентр. Сьогодні торкнемося важливої теми, а саме автомобільні аудіопідсилювачі. На прикладі от цих двох приладів. Це український виробник AudioBeat, моноблок один шістсот і чотириканальний підсилювач чотири, що там, сто двадцять. Для початку розберемося, для чого взагалі потрібен підсилювач. Підсилювач звуку нам потрібен для того, щоб підсилювати звук. Все, крапка. <laughs> Але якщо сказати більш серйозно, то підсилювач нам потрібен для того, щоб взяти звуковий сигнал з головного пристрою, тобто з магнітоли, і зробити його більш потужним, більш гучним і відправити на динаміки. Наші два приклади. Один для підсилення звуку на динаміки звичайні, один для підсилення звуку сабвуфера. Відповідно, один шістсот маркування у нас означає, що у нас одноканальний підсилювач для підключення саме сабвуфера на шістсот ват максимальної потужності. Чотириканальний підсилювач, тобто чотири канали, ми можемо підключити весь автомобіль, всі е, двері на максимальні сто двадцять ват потужності. AudioBeat S A один шістсот створений саме для сабвуферів. Зверніть увагу на його компактний розмір. Його реально можна поставити будь-де в автомобілі, сховати під кріслом, за обшивкою багажника, в бардачок, куди захочете. В комплекті до нього йде от такий регулятор потужності. Тобто ми можемо навіть просто вимкнути сабвуфер у випадках, коли, наприклад, дитина заснула. Або просто не хочеться зараз слухати бас. Я не знаю, що має статися, щоб не хотіли слухати бас. Ну що, що це з людиною має статися? Потужність цього підсилювача шістсот ват при одному Ом супротиву. Це дозволяє розкрити потенціал більшості сабвуферів середнього класу. Низькі спотворення забезпечують чистий і точний бас без гулу та бруду. Завдяки грамотній конфігурації є можливість точного налаштування звуку. Тепер переходимо до більшого родича цього малюка, а саме до підсилювача чотири сто двадцять від AudioBeat. Потужність сто двадцять ват на канал при чотирьох Ом супротиву. Достатньо навіть для вимогливих динаміків. Чистий аналоговий звук класу А Б. Можливість мостового підключення можна використовувати як двоканальний підсилювач або поєднати з тим самим моноблоком для потужної системи. Гнучкі налаштування та вбудовані фільтри для тонкого налаштування звуку. Що ж робить ці підсилювачі такими особливими? В першу чергу, Скрипучий стул. В першу чергу це український бренд. В другу чергу це доступність. Дієве рішення для тих, хто має обмежений бюджет, але хоче отримати високу якість. Наступне – дизайн. За рахунок компактних розмірів ці підсилювачі дуже легко встановити в будь-який автомобіль майже в будь-якому місці. Отже, якщо вам потрібен компактний моноблок для підсилення звуку сабвуфера, AudioBeat один шістсот. Якщо вам потрібен чотириканальний підсилювач для підсилення всієї системи автомобіля, AudioBeat один чотириста двадцять. Де купити і встановити, ви знаєте, всі посилання будуть в описі. Наразі попрошу залишити коментарі з питаннями, якщо вони у вас виникли, поставити лайк, підписатись на канал і на цьому всім пока!